Всім фізкульт привіт і хай! З вами Олександр Гребельний, Фітнес Онлайн. Зараз ми з тобою будемо робити тренування на стільці. Знадобиться звичайний стілець. Це тренування дуже класно підійде для людей з обмеженням фізичних можливостей. Це може бути через зайву вагу або через травму нижніх кінцівок, колінного суглоба, голіностопу. Не дивлячись на те, що це тренування на стільці, ми будемо робити full body тренування. Так, ми задіємо і верхню частину тіла, звісно, і кор, м'язи пресу, і нижню частину тіла теж. Уважно дивимось на екран. Перша вправа буде бокс. Ми робимо удар рукою по діагоналі всередину, а ногу відставляємо в протилежну сторону. На ударі видихаємо. Ну що, поїхали, робимо разом.
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Me, me, lose trust me, trust me.
Добре, молодцом, переходимо до наступної вправи. Дивись уважно на екран. Зараз ми пропрацюємо середню дельту, це буде підйом рук через сторони. І в цей час будемо вирівнювати ногу, тобто навантаження легеньке, але передня частина стегна отримає. До речі, в руки можна взяти невеличкі гантельки або бутилочки з водою. Поїхали, робимо разом. Дуже добре, йдемо далі. До речі, до наступної вправи нам теж зможуть знадобитись невеличкі гантельки або невеличкі бутилки з водою. Ми будемо робити підйом стегна і згинання на біцепс. Щойно показав перший варіант і другий варіант, коли ми тримаємо ногу більш прямою і тягнемо коліна до грудей. У будь-якому випадку на підйомі ноги видихаємо. Обираємо один з двох варіантів і поїхали, робимо разом. Молодці, йдемо далі. Наступна вправа у нас будуть махи в нахилі. Ми нахиляємо корпус і машемо руками нагору. Причому у нас лікоть повинен бути у верхній точці. Працює верх спини, шийно-воротникова зона, задня дельта, звісно. Окей, руки майже тримаємо прямі. Поїхали, робимо разом.
Чудово, йдемо далі. Як ви бачите, у нас, в принципі, у кожній вправі працює нижня частина тіла. Зараз ми будемо робити розгинання на трицепс, і також ми будемо робити вирівнювання ноги. Розгинаємо і видихаємо. Окей? Лікті не ведемо в сторони, не опускаємо вниз. Поїхали, робимо разом.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
Отлично, йдемо далі. Зараз будемо по діагональці торкатися ноги, але тут дуже важливий технічний момент.
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability.
Робимо не так, як зараз показав, не ось так, а робимо саме з обертом корпуса.
They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power.
Ось, ми два плеча відводимо в сторону.
Don't be fucking sour, take a cold shower, till you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers.
Окей? Поїхали, робимо разом.
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it.
Окей, йдемо далі. Наступна вправа у нас буде згинання ноги і згинання рук у ліктьовому суглобі, а також у плечовому суглобі. Дивимося уважно на екран. Ногу зігнули, зігнули руку у ліктях, ногу зігнули, зігнули руки у плечовому суглобі, тобто зробили хлопок над головою. Через раз, окей? Робимо разом, поїхали.
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart? Are you
Добре, дивимось на екран. Наступна вправа, можна сказати, зі школи. Згадуємо, як ми робили в школі. Руки в ліктях назад, потім оберт корпусом і руки прямі назад. Так? Кожен раз намагаємось звести лопатки, відвести плечі назад і звести лопатки. А коли робимо оберт, концентруємось на косих м'язах живота. Поїхали, робимо разом.
if you work for it? I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve
Окей, уважно дивимось на екран. Наступна вправа, ми будемо вирівнювати ногу в коліні і зводити лопатки. Тобто ми тягнемо плечі назад і зводимо лопатки, окей? Коли тягнемо плечі назад і зводимо лопатки, видихаємо. Ну що, поїхали? Робимо разом. Добре, ідемо далі. Наступна вправа, ми будемо тепер згинати ногу в коліні і тягнути лікті до талії. Наче ми робимо вертикальну тягу. Ми витягуємо руки догори і тягнемо лікті до талії. Не назад, а до талії. Окей, фокусуємось на м'язах спини і на стегнах. Поїхали, робимо разом. Чудово! І зараз дивимось на екран дуже уважно, тому що буде дуже цікава вправа. Ми будемо робити розведення ніг і рук. Будемо повністю розкриватися. Розведення рук і ніг ми будемо робити водночас. Руки намагаємось підіймати нагору таким чином, щоб лікоть був вище плеча. Окей? І поїхали. Робимо разом. Окей, йдемо далі. Дуже корисна вправа для м'язів живота. Діагональна скруточка. Ми підіймаємо ногу і по діагоналі намагаємось торкнутися ліктем до ноги. Тільки ми робимо саме твіст корпусом, як зараз показував на екрані, окей? Робимо скрутку і видихаємо. Робимо разом. Поїхали.
Чудово! І завершимо наш комплекс вправ на стільці вправою скльопочка. Показую декілька варіантів. Перший варіант більш складний. Виходить, що у нас корпус і ноги у повітрі, і ми повинні коліна підтягнути до грудей, максимально скрутитися, напружити м'язи живота. І другий варіант, він буде легше. Підбираємо будь-який варіант під свої фізичні можливості. Ми повертаємо ноги щоразу на підлогу. Сильно назад не відхиляємось. Так само, коли тягнемо коліно до грудей, видихаємо. Обираємо варіант для себе і поїхали, робимо разом вперед. Молодцом, так тримати. Ми зробили з тобою один раунд тренування. Дотримуйся інструкцій своєї програми. І я хочу тобі нагадати, що ти знаходишся на вірному шляху. І, користуючись можливістю, хочу тебе попросити, якщо у тебе є знайомі, друзі, подруги, які хочуть досягти якісного результату, то може бути схуднення, покращення осанки, набор ваги. І у загальному для усіх, хто хоче покращити своє самопочуття, здоров'я, також покращити свій зовнішній вигляд, буду дуже вдячний, якщо будете ділитись моїми контактами. Дякую наперед, а я не кажу до побачення, а кажу до зустрічі.